Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. На приватне подвір'я родичів рівненської судді кинули гранату. Вибуховою хвилею та осколками пошкоджені стіни будинку та вікна. Господарі не травмувалися. Нагадаємо, що 2 тижні тому у цьому ж дворі невідомі спалили дві іномарки. Спочатку спалили дві машини, а через 2 тижні закинули в двір гранату. Цими вихідними вночі на вулиці Конотопської битви лунали вибухи. Невстановлені особи для справи скористалися бойовим пристроєм. Експерти підтвердили, це бойова граната РГД-5. Людей в той час поряд не було. Власники прокинулися вже після вибуху, чули все й сусіди. В результаті потужного вибуху пошкоджені стіни будинку і два вікна. Це вже друга хвиля небезпечних історій в цьому обійсті. Кілька тижнів тому сюди навідалися палії і спалили два новеньких позашляховики. Зловмисників і виконавців поліція ще досі не встановила. А вже за свіжим фактом підриву гранати поліція відкрила кримінальне провадження. Жінці спалили автомобіль. Інцидент стався в Рівному на вулиці княгині Ольги. Хто причетний, зараз розслідує поліція. Втім, власниця свою версію відразу оприлюднила, підозрює свого колишнього чоловіка. У Рівному палять автомобілі майже відкрито. Остання історія загорання транспортного засобу сталася в суботу по вулиці княгині Ольги. Близько 20-ї години. Потужне займання бачили десятки людей та працівники офісного приміщення, що знаходиться поруч.
Про те, що на вулиці княгині Ольги обласного центру горить автомобіль, до поліції повідомили 10 березня близько 20-ї години. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що невідомі особи підпалили автомобіль марки «Шкода Фабія», яким користується 38-річна рівнянка.
Над ліквідацією пожежі працювали рятувальники. Вогонь знищив всю частину кузова і салон, іномарка відновленню вже не підлягає.
Рятувальники побачили, що вогнем охоплено передню частину легковика «Шкода». Загрози для інших транспортних засобів не було. Тому, щоб уникнути поширення полум'я в салон машини, а також не допустити можливого вибуху баку з пальним, рятувальники подали на гасіння один водяний ствол. За 10 хвилин пожежа була повністю локалізована. Вогнем знищено лакофарбове покриття, а також електропроводку автомобіля, а також пошкоджено двигун та колеса.
Поліцейські за фактом умисного знищення чи пошкодження майна шляхом підпалу розпочали досудове розслідування і встановлюють осіб, причетних до скоєння цього злочину. Втім, власниця свої версії вже оприлюднила і вказує на свого колишнього чоловіка.
Надзвичайна подія сталася цими вихідними на вулиці Люблінська. Там обвалився приватний житловий будинок. Будівля вже стара та від зношеності рухнула посеред білого дня. В цей час вдома була маленька дитина і її бабуся. Подробиці цього випадку далі у випуску.
О 9 ранку, як тільки родина прокинулася, їхній будинок обвалився. Цегляна прибудова одноповерхового житлового будинку площею більше ніж 150 квадратних метрів. Бабуся з онукою опинилися просто в пастці. Рятувальники, які прибули за викликом, зрозуміли, що людей треба діставати надто обережно, адже обвал може продовжуватися.
Було задіяно 7 рятувальників, а також 2 одиниці спецтехніки. Причина даного інциденту встановлюється. Травмувань та ушкоджень ніхто з мешканців будинку не отримав.
Спершу надзвичайники витягнули дівчинку через вікно будинку, бабусю вивели через вхідні двері помешкання. Родина не постраждала. На місці події працювали співробітники патрульної поліції, чергові бригади Рівнеазоту, Рівнеобленерго, працівники управління з питань надзвичайних ситуацій Рівненського міськвиконкому. Фахівці зараз розглядають різні версії обвалу. Ймовірно, це сталося через застарілість будівлі.
У тяжкому стані водій легковика після зіткнення із відбійником. 33-річний чоловік не впорався із керуванням біля Вересневого. Від передньої частини автомашини мало що лишилося.
Житель Млинова, керуючи автомобілем «Форд Фієста», не втримав кермо та вилетів на швидкості в відбійник. Найсильніший удар прийшовся на передню частину та водійське сидіння. Люди, що сиділи поруч, майже не травмувалися. Очевидці, які проїздили повз, зупинялися, щоб викликати допомогу, адже водій ледь дихав.
33-річний мешканець селища Млинів, керуючи автомобілем «Форд Фієста», не впорався з керуванням та зіткнувся з металевим відбійником. Унаслідок зіткнення водій іномарки отримав перелом кісток тазу, гомілки та ключового суглобу.
Хорошо, Паш, тримайся, будь ласка, тримайся. Тримайся.
Укола.
Якого укола, Паш? Перестань.
Хай, все буде. Буде тобі укол. Буде укол, я тобі сказав, що буде укол. Все буде нормально, не переживай.
Кермувальнику потрібно було швидко зупинити кровотечу. Патрульні ще до приїзду медиків робили все можливе, аби врятувати людині життя. А інша група звільняла з переднього сидіння пасажира, діставала його через лобове скло. Надзвичайники за допомогою пневматичного домкрату підняли авто, щоб звільнити ноги водія, і дістали його з купи металу.
Першочергову медичну допомогу надавали патрульні поліцейські спільно з інспекторами поліції з нагляду за дорожнім рухом. Після цього каретою швидкої медичної допомоги чоловіка доставили в приймальне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. Після тривалого оперативного втручання потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення медзакладу. Лікарі прогнозів поки жодних не дають та зазначають, що стан потерпілого тяжкий.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху поліцейські розпочали досудове розслідування. Розбитий автомобіль забрали на арешт майданчик.
Ну а далі розшук. Рідні чекають на повернення 16-річної дівчини Яни Брановицької. Подивіться уважно на це фото. Можливо, ви знаєте, де знаходиться Яна, або випадково бачили цю дівчину.
36-річна жителька села Броники повідомила в поліцію про зникнення її 16-річної доньки. Броновицька Яна ще 10 березня залишила домівку і до сьогодні її місце знаходження невідоме. Прикмети дівчини на вигляд 16-18 років. Її зріст 160 сантиметрів. Вона повної тілобудови, волосся каштанового кольору, обличчя овальне, ніс широкий, очі карі. Телефонуйте на лінію 102, якщо володієте будь-якою інформацією про місце знаходження Броновицької Яни.
В огляді надзвичайних подій, які трапилися за минулі кілька днів, у мене все. Якщо ж і ви стали свідком важливої ситуації та бажаєте поділитися новиною, телефонуйте 45 10 70. Вам успішного початку робочого тижня та гарного настрою і до зустрічі в ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.